Доки ми їздили, мені прийшла посилка сьогодні, забрала. І це, до речі, той декор, про який я казала, власне, у вітальню. І зараз розпакую, повісимо і подивимося, що з цього вийде.
Тож привіт, мене звати Олена, це канал Простір любові. І, як ви зрозуміли, це відео буде не за два дні. Цю посилку я отримала ще сьомого вересня, коли ми приїхали із Одеси. Взагалі це відео таке збірне, матеріалу я назнімала майже за десять днів, і тут якісь частинки, які я ще досі не вставляла у відео. Ну і, звісно, наші вже поточні новинки за останні дні. Ще коли я зробила перестановку у вітальні, то мені якось на стіні та картина, що висіла тут раніше, не сподобалась, а без неї було якось пусто, тому я вирішила замовити ці три картини, які йшли комплектом. Цього разу взяла в рамках, щоб уже не заморочуватися з їх виробництвом.
Так, це, до речі, декор із тої ж посилки. Щиро кажучи, я його замовляла вже на кухню, бо думала, коли ми сюди поставимо і пральну машину нову, зробимо стільницю. Я тут поновлю фартух, то тоді додам декор, щось тут зміню, щось, можливо, тут зміню. Ну, загалом замовила такі от маленькі штучки, таку типу імітацію тарілочки. Ну, вона така зовсім простенька на фанері. Її можна повісити, є дирочки, але я думала, що її просто поставлю. І також, також на фанері така дерев'яна штучка із, із малюнком. Так от, доки я не зробила кухні, то я не бачу сенсу сюди цей декор ставити, але я спробую його поки що поставити на терасі. Що ж, отак от у мене поки що вийшло, поставила цю картину сюди із цим декором. Гарбузика залишила, тому що він такий яскравенький осені. Мені подобається. Ну і, в принципі, нічого більше не міняла. А, віника поставила так, як потрібно, як казав Андрій, щоб павуки заводилися. А, і до речі, коли я в минулому відео показувала, оці дві планки були білі, і ця також була біла. Потім я подивилась, мені не сподобалося, що там біла. Я, до речі, сюди додала понизу ще такий типу плінтус. Це реєчка двадцять на сорок. І зняла, я відкрутила цю рейку, шліфанула болгарочкою і зробила такі в колір дерева. І так мені більше якось органічніше, а то якось там одна біла, не знаю, не подобалась. Ось така я невгамовна.
І на більшому куті покажу. До речі, дуже мені подобаються ці двері, я прям балдію від них, і від дверей, і від ручки. Тут її не дуже видно з двох сторін.
Сюди покажу. Все загалом подобається. Цікавенькі вийшли такі. І мій майбутній садочок. Потім ще трішки подумала, і цю свічку, що тут стояла, перенесла сюди, і вона так по кольоровій гамі навіть цікавіше, цей гарбузик. Це мені, до речі, Іра Рибкіна подарувала, коли рік тому ми з нею зустрічалися в Києві. Канал Рибкіна Channel. Залишу посилання, до речі. А цей гарбузик сюди перемістила, і він з сухоцвітами так, мабуть, якось більш цікавіше, контрастніше так із фіолетовим виглядає. Ну, загалом, можна змінювати. Так, і щодо картин. Чесно кажучи, я забулася. Вже кілька днів пройшло, як я їх повісила. Придивляюся, думаю. Закрила вікно, бо якось дуже шумно на вулиці. Чесно кажучи, я не можу сказати, що мені прям, ну, на сто процентів подобається, що я в захопленні, я ще якось, не знаю, звикаю, чи воно мені подобається, чи не подобається, чи їх всі в один ряд, чи краще було б зробити якусь асиметрію, вище, нижче щось розмістити. По кольоровій гаммі, ну, оці дві мені більше подобаються, оці двері якось, ну, вони то, звісно, сюди і підходять, і там до кольору підлоги, і до кольору балок. Ну, тобто вони, ну, нормально сюди вписуються, але не знаю. Не знаю, щиро кажучи. Ну, тобто, мені з картинами краще, ніж без них, але, можливо, потрібно було якийсь інший сюжет. Ну, насправді, я думаю, що поки що вони так повісять. Я дуже рада, що я заказала їх, замовила, тобто їх з рамками. І тепер, якщо мені, ну, ці, я вирішу, що вони мені не подобаються, то можна буде просто замовити постери, вони набагато дешевші, ніж картини з рамами, і зверху перетягнути на щось інше. Ну, цікаво, як вам така композиція в моїй вітальні. Це, до речі, також декор, я не знаю, показувала його чи ні. Поки телевізор ще не купили, то поставила сюди такі квіточки. Ось так. І ось так виглядає <laughs> наша неестетична а, що, тераса. А, вчора йшов дощ, треба було прати, то повісила сюди, дуже зручно, що тут можна сушити. Ну і також, оскільки у нас зараз а, доробляємо паркан, то тут і шуруповерт лежить, і там якесь зарядне, і взуття. Зараз зроблю магію, все це поприбираю і будемо пити каву.
Так, ну що ж, як бачите, магія відбулася, навела тут трішки порядочки, заварила собі кави. До речі, це та чашка, яку я купила собі в Одесі. Не захотілося мені якоїсь, знаєте, там попсової з надписом Одеса. Захотілося просто чашку, яка мені до душі. До речі, я думаю, багато хто її впізнав. У Сінсеї я її купила. І Данилко також собі обрав чашку, можливо, пізніше потім покажу. І я подумала, що я куплю собі просто чашку, яка мені сподобається. Захотілося чогось такого осіннього. І я просто знатиму, що я її привезла з Одеси. А, і ще, знаєте, про що я подумала? Що тут мені не вистачає тепер таких хоча б два кругленьких плейсмата, оскільки в мене тут ця така скатертина із тканини, то хочеться чимось її захистити.
В минулому відео я показувала, як ми робили цей забор. Надзвичайно задоволені, я щаслива. Чесно кажучи, десять років чекала, доки ми його зробимо. Але завжди були якісь більш пріоритетні справи. Десь в коментарях писали, що так забори не ставлять, що потрібно іншою стороною, що це, ну, забор, що є, що нема. Але, ну, чесно кажучи, ми не боїмося сусідів. Тут двадцять років не було забору, я не боюсь, що вони до нас будуть там чи ходити, чи залазити. Мені просто, щоб було гарно.
Так, ну і то, власне, ще не все. Також ми продовжимо паркан і сюди, але він буде вже не з профнастилу. До речі, спочатку ми думали, що тут буде рабиця, але оскільки там, ну, такий собі вигляд на ці залізяки різні, то не хочеться мені рабиці. І ми згадали, що в нас є такі невисокі, метр, здається, на півтора листи, ну, металу. Ми вирішили такий невеличкий метровий зробити парканчик тут. І там, в принципі, в мене жасмін посаджений, то він, ну, заросте. Влітку взагалі там майже не видно буде того паркану. Ну, а взимою, взимою, <laughs> зимою, коли е, листя на жасміні упаде, то щоб не дуже видно було, що там у сусідів в дворі робиться, то таки поставимо металевий паркан. Так, загалом, сьогодні у нас тринадцяте вересня. Субота, Андрій прийшов і буде якийсь у нас дебют, чи буде, чи не буде, ще не знаю, що з того вийде. Але будемо пробувати варити. Ну, взагалі Андрій начебто і вчився. І десь, можливо, колись і пробував варити. Потрібно сюди приварити, потім сюди. Тут подумати, як обіграти цю шовковицю. І там також стовпчик є.
Сподіваюсь, що у нас вийде. Коротше, йде потихеньку діло. Вирішили ми зробити. Я розумію, що це прям колхоз-колхоз, але ну, віддайте дань нашій креативності. Не змогли ми сюди придумати, як сюди чи вкопати стовпчик, чи забетонувати, тому що тут величезна шовковиця. І ми вирішили, чого нам її не використати як стовпчик, не вперти прямо в неї ці штуки. І її обійдемо, та і все. Це такий забор, знаєте, ну, не чистовий, ну як не чистовий. В районі грядок, то тут нам головне затулити, щоб собака не бігала, та і все.
Ну, загалом, це той день, коли я себе дуже погано почувала, надзвичайно. Я не знаю, як я ходила. І це відео про те, що не завжди блогер, який дуже швидко бігає, дуже завзятий, ну, насправді таким є. А насправді в мене було таке відчуття, що я помру прямо на зйомках. Але, звісно, все це не для відео, я просто розуміла, що наступного разу Андрій хто зна коли буде, і вже дуже хотілося закрити тему цього забору. Але знімаю як мотивацію, можливо, комусь знадобиться. А наступний ранок був для мене доволі несподіваним, бо цей забор я ставила ще з тим, що вже не хочеться, щоб сусідська собака постійно ходила до нас в гості. Але, як виявилось, в тому паркані, де в нас ворота, також знизу великі дірки, вона ходить тудою. Тож контент з заборами нескінченний.
Так, і так, привітики, привітаюся з вами. В шість годин ранку. Щось мені не спиться. Я думаю, що ж я лежу? Давно так не, не їздила на світанок. Він, правда, вже починається, тому я, можливо, трошки не встигну. І я не знаю, чи в мене хоч велосипед на ходу, тому що я дуже давно не їздила. Але спробую, що з того вийде. Так, ну що ж, я на місці. Вітаю себе і вас, ми встигаємо. Сонечко ще не вийшло. До речі, бачите, на осінь воно все ближче туди буде сходить. Бо раніше влітку воно десь там сходило. Давно я не ходила на світанки. Яка краса. Як машини не їздять взагалі чудово. Пташки, хвилі. Зараз присяду. Будемо спостерігати. Щось навіть рибаків нема. Чи вони тут не ловлять?
А ні, є. Десь зеленчить уже.
Тож рибак дійсно потім знайшовся. Він, до речі, бачив, що я знімаю, то питав, що, каже, будуть в телевізорі показувати. До речі, дуже цікаво, чи багато людей мене дивляться з Канева, і чи вони також бувають тут біля Дніпра, і особливо на світанках. Бо мене вже час від часу на вулицях впізнають, і це дуже приємно. Ось такий чарівний світанок я зустріла і вирішила поділитися ним з вами.
А дивіться, яку я собі красу купила. Ішла, побачила цих бабусь, що продають айстрочки, ці осінні квіти. До речі, дуже люблю айстри і ще дуже люблю хризантеми. І захотілося мені придбати цей букетик всього вісімдесят гривень. Ну, там і сто є, ну і, звісно, і більше є. Думаю, куплю, себе порадую. Оп, і ось так. То думаю, чого ж я себе оце не балую? Бо в минулому році якось я із, мабуть, середини серпня і не знаю, чи не весь вересень, щось періодично собі хоча б раз у тиждень купувала якісь квіточки у бабусь. І мені приємно, і їм підтримка. І так, сьогодні в нас уже понеділок. Вітер сьогодні такий, до речі, сильний, не знаю, чи буде мене нормально чути. Нарешті показую вам паркан, який ми поставили в суботу. Не знаю, чи розповідала я чи ні, але дуже я себе погано в суботу почувала. Вночі рвала і була величезна слабкість, але домовилась з Андрієм, що він таки прийде робити. Бо далі він цілий тиждень на роботі, він почав робити. Я вже думаю, ну що ж тут залишилося вже його пофарбувати, прикрутити і поставити ще одну галочку <laughs> в тому, що ми зробили. Ще одне завдання. Поістині, знаєте, немає межі людським можливостям, бо таке було, був такий стан, що хотілося просто лягти і вмерти, але я <laughs> взяла фарбу, взяла пензлика, пофарбувала, потім трошки потримала, поприкручували ми листки, обійшли цю шовковицю, ось ближче покажу. Я не знаю, я думаю, ми молодці, ну, це креативно. Можливо, це не професійно. До речі, оці ось горизонтальні труби, я не знаю, як їх сказати, квадрати, ми там просто закріпили саморізами навколо дерева, вони там тримаються, я думаю, нікуди вони не підуть. Не підуть. Щодо цього забору, то от я й казала про ці листи, вони метр на два, здається, виявилися. Вони в нас були в наявності, і оскільки, ну, звісно, тут класно було б, щоб оцього всього не бачити, то робити якийсь вищий паркан, але, ну, це, скажімо так, ну, доволі дорого, і я, ну, мені така програма мінімум була зробити, ось покажу, до альтанки, щоб закрити усе.
А тут, чесно кажучи, я планувала так зробити дуже дешево, просто рабицю поставити, але, ну, ви бачили, що тут було. І я, правда, не дуже не хотіла це все бачити, тому думаю, хоча б так хай буде. Ми, в принципі, в цій частині рідко що робимо. Тут у нас городик і, в принципі, можливо, так більше світла, більше вітру буде з таким парканом. Ну, загалом я задоволена. Я думаю, з того, що ми мали, з того, що могли, з того, що ми вміли, ми прям максимум <laughs> вижали. Так що ще один етап завершено.
Але інші етапи тільки починаються. І в цей вечір я була дуже серйозно налаштована посадити тут квітник. І, як бачите, раніше тут, до речі, був бузок ріс, дуже великий. Років п'ятнадцять він тут ріс, потім його зрубали, щось викорчували. І коли я почала, ну, типу, копати, садити, я зрозуміла, що дуже багато не викорчували. А коріння настільки велике, що я навіть сокирою не змогла його витягнути і попросила Андрія, щоб він прийшов мені допоміг. В моїх найкращих планах було сьогодні посадити тут квітник, все це відзняти, і на вівторок зранку, як завжди, було б відео. Але оскільки цілий вечір ми займалися тим, що викопували коріння, там на ряднині ціла купа його, то, звісно, я вирішила, що відео закінчу на наступний день, бо в сутінках садити вже не хотілося. Навіть уявити не можу, що б я робила без Андрія, тому що з таким корінням, і з сокирою, і з лопатою я б не справилась. Я вже сокирою натерла собі мозоля, він у мене лопнув, і далі я вирішила вже не продовжувати. І загалом у нас вийшла от такенна ще купа коріння, і вже таку ми виносили. Це в мене вже наступний день, вівторок, запланувала дуже велику купу справ і вирішила ще й пересадити кімнатні рослини. Сьогодні якраз був сприятливий день для посадки. Останній, потім кілька днів такі несприятливі дні, то я вирішила, що сьогодні і кімнатні пересаджу, і також буду садити квітник. Свої кімнатні рослини я пересаджую маленькими групками по три-чотири горщика протягом літа вже, мабуть, час від часу. А це вже вечір, я серйозно налаштована, що сьогодні вже точно саджу квітник, тому що сприятливий день, тому що завтра мають піти дощі, і, як бачите, на ряднині коріння не закінчується. Але, слава Богу, вже таких великих частин, як минулого вечора, вже не було. Цей квітник в мене буде зовсім не по ландшафтному дизайну, а таки, знаєте, зліпила з того, що було.
А взагалі-то спочатку потрібно робити дизайн-проект і потім згідно цього проекту купувати рослини. Але часто буває, що хтось дав, хтось десь щось на базарі сподобалось, купило, і ти щось понабирав, і тоді вже тулиш його докупи і танцюєш від того, що є. Власне, так було в мене з гібіскусами, їх подарували, і я так і не знала, куди їх посадити. І так посадила аби куди, і вони мені там ніколи не подобалися. І от зараз я вирішила, що настав їхній <laughs> зоряний час, і вирішила їх пересадити під паркан. Загалом у мене сьогодні був величезний пробіг, і те, коли я там типу на секунду зникаю з камери, це я біжу з відром, набираю нормальну землю, тому що тут майже пісок і в неї, в нього садити не можна, і також з лійкою набираю воду, тому що шланг у мене аж сюди не дістає. І сказати, що моя спина від мене сьогодні була в шоці, це, мабуть, нічого не сказати. Між гібіскусами я посадила дві піонії. Потім мені ще захотілося аквілегію викопати із сусіднього квітника, бо вона там розрослася. Також за кадром я посадила свою гортензію білий ведмідь замість одної з цих піоній, а її перенесла сюди. Звісно, цей квітник уже в цьому році не буде виглядати якось казково, але я люблю садити на осінь, тому що тоді рослини краще приживаються і вже весною буде помітно результат. Ну, а тут іще один гібіскус, який після встановлення забору мені ніяк не вписувався, і я вирішила його пересадити так більш до центру між магнолією і деревовидною півонією. І, звісно, було б краще почекати, доки опаде з нього листя, але я сподіваюся, що він все це переживе. А тим часом Андрій вже взявся вирубувати величезний кущ жасміну. Потім, як з'ясувалося, там три куща в одному. Ну, а це оператором був Андрій, і ці кадри я вже побачила на моменті монтажу. Це, певно, для тих, хто скучає за нашою сімочкою. Ну і далі продовжується боротьба із цим велетнем. Я ще уявляю, стільки роботи треба буде, щоб викорчувати ті пеньки. Але в мене на цю територію зовсім інші плани, і залишати цей жасмін або якось його формувати, обрізати, ну, мені зовсім не хочеться. А ще нас питали, чому в нас хата без фундамента. Ну, не знаю, в тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли її будували, чомусь фундамент не заклали. І оскільки у нас вдома найшвидше робиться те, що я можу зробити своїми руками, то отмостки навколо хати також найближчим часом, думаю, не буде.
Ну, а це вже я дуже втомлена і задоволена результатами своєї роботи. Це, звісно, тільки початок, але я сьогодні багацько зробила і далі біжу на урок, будемо вчитися малювати. І от зараз о пів на дванадцяту, а я вже закінчую озвучувати відео. І на цих красивих кадрах буду з вами прощатися. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, дякую, що не забуваєте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Мені надзвичайно приємно в коментарях читати, що я когось надихаю, хто хтось також зважується, починає робити якісь ремонти. Просто розумієш, що живеш не дарма і знімаєш ці відео. Ну і для тих, хто чекає, ще буде і поезія. Людмила Галінська. Знаєш, осінь не привід хандрити, виглядати дощів, снігопадів, треба вогник в душі запалити і чекати із див листопадів. Треба кухлик гарячого чаю, і цитрину, і дрібку фантазій, трохи меду, кориці, я знаю, шоколаду для всяких оказій. Треба трохи рудих чорнобривців, хризантем, закуйовджених вітром, жменьку ос, грушкоїдних мисливців, щоб змішати осінню палітру. Треба книжку, хорошу, колишню, запах диму і хустку на плечі, теплу сукню у рубчик, торішню, і шкарпетки кудлаті, овечі. Треба в хаті вмостити кубельце із казок, молитов і надії, і пустити цю осінь до серця, хай цвіте і багрянцем жевріє.